Добрий вечір. Неділя, що там, 9 червня. Хочу вам трошки розповісти про квас бузини. В інтернеті багато рецептів, на YouTube також, але я хочу поділитися нашим досвідом. Я про такий квас не знав до минулого року. В минулому році мені з'явилася реклама рецепту чи рецепт, але, на жаль, в мене вийшов бузиновий напій, а не квас. В цьому році вийшов квас, тому хочу розповісти деякі особливості, щоб все у вас вийшло. По-перше, це продукт бродіння, напій бродіння, тому для таких напіїв потрібна вода, цукор, кисень і дріжджі. В нашому випадку джерелом таких дріжджів є оці квіточки бузини. Ну і вони додають ще смак і текстуру. Коли? Дивіться, це навесні, залежить від погоди, але ми кожного ранку ходимо гуляти з песиком, там кущі бузини. Ось коли вже в повітрі такий дуже сильний, щільний є запах бузини, значить вже пора зривати. Ці суцвіття, вони мають бути сухими, тому краще рвати після обіду, бо вранці може бути роса, і якщо був дощ, то краще зачекати декілька днів. Скільки? Дивіться, в різних рецептах по-різному. Я з мого досвіду хочу сказати, що в минулому році я клав десь 10, ну, виходить 20, якщо взяти на 10 літрів, але їх не вистачило. Тому я подивився ще раз різні рецепти, і там Клопотенка дивився, виходить, що вони беруть десь 40 суцвіть на 10 літрів. Все буду казати вам на 10 літрів, хоча в мене була бочка 40 літрів, тому я зробив цього квасу 40 літрів. Виходить, що треба зібрати оцих суцвіть 40 штук. Це небагато. Я збирав 160 на свої 40 літрів, і в мене це зайняло десь 30 хвилин. Тому їх збирати дуже швидко. Що далі? Ось я 3 тижні тому, у суботу, пішов після обіду і зібрав ці суцвіття. Далі я прийшов і на 10 літрів води просто із крану взяв воду і туди всипав кілограм цукру. Цукор дуже легко розмішується, тому я його розчиняється, я його не підігрівав нічого, просто взяв воду кімнатної температури 10 літрів і всипав туди кілограм цукру, розмішав його.
Далі взяв ці квіточки і ножницями посрізав оці суцвіття, тобто поприбирав всі оці великі черенки. Бо товсті черенки, якщо покидати, то у смаку з'являться такі трав'яні нотки. І вони непогані, але вони зайві. Тому просто обрізаєте, я просто беру це суцвіття ціліком раз і зрізав, повикидав всі ці палки від суцвіть. І все. І отак залишив. Тобто я в суботу 3 тижні тому, після обіду, це зробив. Що далі? Дивіться, по рецепту ще додають або лимонну кислоту, або лимони. Але яка ситуація? В минулому році я додав ці лимони разом з суцвіттями. І коли воно почало бродити, воно так вспливає трошки, ну не бродити, а вспливає, то цитрусові мають таку особливість, що вони можуть покритися пліснявою. Коли ви там в холодильнику зберігаєте, ви, мабуть, бачили такий ефект, сіра пліснява. Тому в мене так і сталося, я їх потім викидав. Тому в цей раз я вирішив кидати їх трошки пізніше. Люди ще кладуть лимонну кислоту, але я, ну, в мене є, але я вирішив взяти лимони. І лимони чи лимонна кислота, вона необхідна як консервант. Якщо її не додати, то напій може дуже швидко зіпсуватися. Ось, що було далі? Ось воно в мене постояло, постояла неділя, і в понеділок, в другій половині, я нарізав лимони і кинув. Я брав один лимон на 10 літрів. Закинув я туди лимони в цю діжку свою і ще почекав до середи. В середу в обід я побачив, що воно вже нормально так починає бродити. Тому я взяв і вирішив вже розливати. Взяв на пробу, вже з'явилися от такі, як ну, газики, назвемо так, що пощіпують язика, то вже це час їх розливати. Взяв отакі я пляшки, в мене були, і там інші пляшки. І почав наливати ось десь, як тут, але зжимав, щоб прибрати повітря. І так розлив. Виходить, що ну, там, скільки я кажу, вже 3 тижні пройшло, ось 2,5 тижні тому я розлив по пляшках і залишив. Залишив в приміщенні. Дехто там рекомендує віднести десь у погреб, якщо є, чи підвал, щоб температуру трошки понизити. У мене така можливість є, але я ну, вирішив не нести туди. Кинув декілька пляшок в холодильник, а Оці всі решту я залишив при кімнатній температурі в хаті. Що було далі? Дивіться, ті, що в холодильнику, вони ну, призупинили реакцію таку бурхливу, і вони таки залишились з невеличкою долею карбонізації і солоденькі. Це як арсенівський квас, якщо ви купите, там є така шкала, що від терміну зберігання залежить, наскільки він солодкий і різкий. А ті, що залишились по наружі, я їх кладу у холодильник тоді, коли мені хочеться попити холодненький квас. І вони повністю збродили. Давайте подивимося зараз. От бачите, тугенька бутилка. Я почну відкривати. Отак воно зашипіло. Пішли газики і наливаємо. Бачите, як наливається гарно. Але це ж не все одно це квас, це напій. Хоч і кажуть, там українське шампанське, ні, це квас. Ось, бачите, яка піна. Воно дуже добре вигралось. І зараз я буду пити, пробувати. Ой, дуже смачний. Класний напій. Ось і все. Тому рекомендую вам так зробити. Все, гарного вам дня.